Усім доброго дня. Я став християнином, коли мені було років так 17-18. Я тільки тоді почав ходити до церкви і тоді серйозно почав задаватися якимись релігійними питаннями. На початку мого церковлення було дуже багато всякого різного. Виявилося, що я дуже такий суєвірний, вірю у всяке всячину, починаючи від якоїсь там зглазу чи порчі, закінчуючи там якоюсь астральною проекцією та переселення душ. Ну, потім, звісно, коли я почав знайомитися з християнством, ці всі заблуждення, вони відсіювалися, і я приходив до пізнання істини. Але от знаєте, мене дуже дивує те, що от зараз мало в кому можна отаке зустріти. Зустріти те, що людина цікавиться, шукає, а як воно повинно бути насправді. Тому що я пам'ятаю себе, коли от там я зустрічався з якимсь протиріччям внутрішнім, що от я звик вірити до от такого, а християнство мені каже, що ні, от від цього треба відмовлятися. Я от задавався питанням, а як насправді, а де є правда, а де є істина? Шукав, читав, звішував всі за і проти. Я пам'ятаю, в свій час для мене було такою ідеєю фікс знайти якомога більше аргументів того, що є безсмертна душа. От якось розуміння того, що Бог існує, воно якось відчувалося, адже не просто так я до церкви прийшов. Але от якихось таких от якби аргументів, таких от, які можна було промовити словами, чітко і ясно, якось знову-таки на початку мого церковлення я майже не зустрічав. Але потім я шукав, цікавився. І от зараз, ну, знаєте, якщо все скласти, ці всі аргументи на користь того, що є безсмертна душа, то це от така доволі, доволі така буде книжечка, така <laughs> не на 10 сторіночок. Так само і по відношенню там доказів існування Бога. Тому що для мене на початку мого воцерковлення було дуже важливо, чи як воно є насправді, а де є істина, а де є правда, щоб мені з цією істиною, правдою зв'язати все своє життя. Так як я, бачите, я священик, значить я знайшов те, що шукав, і про це пишу, про це говорю. Але знову-таки мене дивує, що зараз мало хто з людей знову-таки задається цим питанням. Мало хто з людей шукає. От, і для мене це дивно, адже знову-таки, ну, від цього ж залежить вічність, от того, от куди ти потрапиш після смерті. Де ти будеш, в преісподній чи в Царстві Божому з Господом, якого пізнав, якого полюбив. І от оце дуже, дуже цікаво для мене і незрозуміло.
Так, зараз є люди, які називають себе віруючими і навіть називають себе православними, але ну, зовсім не цікавляться тим, а що це за віра, а що таке взагалі, ну, християнство. Ось, і тому бувають такі, ну, жуткі речі, <laughs> які знову-таки я в свій час пережив, що отак говориш з людиною, людина каже: да, я православний, там, а там віриш в Бога? Він каже: та, ну, знаєте, це дуже складне питання. Чи навіть коли людина каже, що там вірує в Бога, а от коли ми там торкаємося питання там безсмертя душі чи посмертя взагалі, людина там махає рукою і каже: та, ніякого посмертя немає, оце ми зараз живемо, померли, і на цьому все закінчилося. І оце дуже дивно. От, і називають себе християнами, і хрестять своїх дітей. Але от, ну, взагалом, а про що це? А взагалі, а як? І ще менше людей задаються питанням, а як нам жити життя відповідно до заповіді Господні. Тому що от зараз уже я таке рідше чую чомусь, але раніше в свій час дуже часто мені казали, що от батюшка, я там 10 заповідей соблюдаю, то ну, все в мене нормально, я спасуся. <laughs> Коли я питаю, а які ж це 10 заповідей, перечисліть. Ну там, якщо там 3 чи 3 штуки називаю, це максимум, 3, якщо називаю, то по відношенню до людей це було дуже добре, але от по відношенню до Бога, ну, повний ігнор. Але людина впевнена, я знаю 10 заповідей. А коли перевірив, та які там, хто там знає ті 10 заповідей? І от, на жаль, от так. А чому? Чому от люди не шукають, не дискутують? От я от священик, я не ховаюся, я завжди відкритий до всіх людей, от є в соціальних мережах, і загалом особисто мене можна побачити, але майже ніхто мені, ну, не задає питання оці, от, а откуда ми знаємо, а як воно насправді, а чому так, а не інакше? І це дуже, дуже погано, тому що коли людина не дошукується до істини, не докопується, цією людиною дуже просто маніпулювати. І тому християнство, воно тим і відрізняється від там, тоталітарних сект чи якихось там інших культів, яких, ну, зовсім, там, де істина не сильно цікава. Християнство відрізняється тим, що в християнстві призивають людину сумніватися, вивчати, випробовувати, аби от дійсно триматися цієї чистої істини, ну, через яку ми маємо спасіння. Релігійні питання – це найголовніше, тому що всі інші питання наші земні, вони закінчаться. Ми всі помремо, і все, що тут є, ми залишимо тут. А от питання спасіння душі – це найголовніше, тому що далі ж ціла вічність відкривається. І Те, як ти знову-таки підготовився до цієї вічності, як ти вибудував свої взаємини з Богом, отак буде. А щоб нам нормально вибудувати взаємини з Богом, нам треба про Бога хоча б трішечки щось знати. Тому що коли ти не знаєш, хто такий Бог, як ти з ним можеш спілкуватися? Тим паче, якщо ми надіємося на спасіння, треба ж якось його заповіді виконувати. А то хочемо спастись, а Боже Слово, Божі заповіді ніщо не ставимо. Це також нелогічно. Тому давайте шукати, от, задавати питання, от, як випробовувати, бо, ну, <laughs> інакше буде біда. Тому, будь ласка, будь ласка, давайте стукати в двері, як сказав, що хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відкриється. Тому шукаємо, от, задаємося питаннями, от посерйозно, не просто так там отмахнулись рукою і все, і віримо далі в свою якусь чепуху, а от по-справжньому. І тоді це справжня істина нам відкриється, ми Бога пізнаємо і зрадіємо йому на віки вічні. Всім